Здоров'я бажаю! Підтримка жителів області – важлива частина відновлення Херсонщини. Адже те, яким буде наш регіон через рік, 5 чи 10, передусім залежить від тих, хто живе, працює тут сьогодні. Торік ми перші в Україні запустили пілотний проєкт «Розвиток людського капіталу». З того часу команда наших експертів працює у населених пунктах та спілкується з місцевими мешканцями. І вже маємо конкретні результати. Проблеми жителів громад, якими вони діляться з командами, різні. Від гуманітарної допомоги, психологічної підтримки до ведення власного господарства. Всього було опрацьовано конкретних 82 звернення, у половини випадків питання вирішено або людям надали роз'яснення. Важливо, що фахівці дослухаються до кожного і знаходять ефективні рішення. Наприклад, у Тягинській громаді партнери допоможуть створити кооперативний тепличний проєкт. Його мета – допомогти 20 сім'ям переселенців розвинути локальне сільськогосподарське виробництво. Ще в кількох населених пунктах нашої області стартувала програма підтримки домогосподарств, що передбачає надання насіння та інструментів для ведення господарства. Понад 1100 сімей вже отримали цю підтримку. У Калинівській громаді заплановано відновити доступ до чистої води для 250 жителів, замінивши трубопровід та водонапірну вежу. У Херсонській встановити систему для очищення води. У Великоолександрівській відремонтувати дах спортивної секції з карате. Крім цього, мешканці, які звернулися, отримували життєво необхідні медичні засоби, а також дрова для опалення осель. У планах експертних команд продовжити роботу при фронтових громадах, посилити міжнародну підтримку, працювати над відновленням соціальної та критичної інфраструктури, а також створенням нових робочих місць. Ми завжди відкриті до діалогу, тож, якщо у вас є ідеї, пропозиції чи проблемні питання, звертайтесь до обласного контакт-центру за номерами 0800 101 102 і 0800 33 09 51. Ваша думка важлива і вона буде врахована. Слава Україні!